Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Cascade Types, або каскадні типи. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Дякую за коментарі, які ви залишаєте, і питання, які задаєте, і побажання. І одне із них детально пояснити Cascade Type для всіх випадків асоціацій і Remove Orphan. Для початку розберемо каскадні типи. І в цьому відео розповім, що взагалі таке є каскадні типи або каскадування, перелік усіх їх і що вони роблять. Потім будуть відео, в яких я покажу з кодом конкретно про кожний каскадний тип, як він працює. І так, каскадування – це дія, збереження, оновлення, видалення і так далі, яка виконується над дочірньою сутністю або асоціацією слідом за такою самою дією, як і з батьківською сутністю. Тобто, якщо ми хочемо зберегти нашу батьківську сутність, то у нас каскадування буде така сама дія, тобто збереження з асоціацією або з дочірньою сутністю. Виділяють наступні каскадні типи: PERSIST, MERGE, REMOVE, REFRESH, DETACH і ALL. Якщо я не помиляюсь, є ще декілька типів Cascade Type, але в моєму випадку Cascade Type мають ALL, PERSIST, MERGE, REMOVE, REFRESH і DETACH. Про них я і буду розповідати. І перше – це PERSIST. Коли йде збереження батьківської сутності, то пов'язані дочірні сутності будуть автоматично збережені. Тобто у нас є головна сутність, у нас є асоціації з нашими дочірніми сутностями, і ми зберігаємо нашу головну сутність. І всі сутності автоматично дочірні будуть збережені. Наступне це MERGE. Коли були внесені зміни до відокремленої батьківської сутності, якою наразі не керує контекст, тобто session, будуть автоматично об'єднані з пов'язаними дочірніми сутностями, коли батьківську сутність буде додано назад до контексту. Тобто, коли наш батьківський клас знову буде додано до контексту, наприклад, методом MERGE у session, то його дочірні сутності або асоціації також будуть їм зроблений MERGE, тобто оновиться в базі даних.
Наступний це REMOVE. Будь-які дочірні сутності, які пов'язані з батьківською сутністю, буде автоматично видалено, коли буде видалено батьківську сутність. Ну, в принципі, тут все зрозуміло. Видаляємо батьківську сутності, нам, в принципі, дочірні сутності також не потрібні. Спочатку видаляємо дочірні сутності, потім видаляємо батьківську сутність. Наступне це REFRESH. Будь-які дочірні сутності, пов'язані з батьківською сутністю, будуть автоматично оновлені, коли оновлюється батьківська сутність. Це означає, що останній стан дочірніх сутностей буде завантажено з бази даних, а будь-які зміни, внесені до дочірніх сутностей, буде відхилено. Тобто ми робили якісь зміни до наших дочірніх сутностей, але ми робимо refresh нашій батьківській сутності, завантажується з бази даних батьківська сутність, дані, які є оновлені в базі даних, і автоматично будуть завантажені дані з бази даних і дочірніх сутностей, і які ми робили зміни до цього в наших сутностях entity, не змінюючи бази даних, а просто в наших Java коді. Ми робили зміни, але потім робимо refresh з бази даних, і всі, які наші були зміни, вони автоматично стираються і підтягуються ті дані, які були в базі даних. Наступне це DETACH. Будь-які дочірні сутності, які пов'язані з батьківською сутністю, будуть автоматично від'єднані, коли від'єднується батьківська сутність. Це означає, що дочірні об'єкти будуть від'єднані від контексту session і їхнім станом більше не керуватиме Hibernate. Тобто у нас є батьківська сутність, у нас є асоціація з дочірніми сутністю, і ми кажемо батьківській сутності: так, ти більше не з контекстом, все, відходь, detach. І всі дочірні сутності, які є в батьківському сутності, також автоматично від'єднуються від контексту, тобто від сесії. Ну і наступне це ALL. Будь-яка операція або дія, виконана над батьківською сутністю, буде автоматично поширена на всі дочірні сутності. Тобто, якщо у нас стоїть cascade type ALL, то все, що в нас було попереднє, PERSIST, MERGE, REMOVE, REFRESH, DETACH, буде автоматично відтворено і на дочірніх сутностях, тобто на асоціаціях батьківського класу. Отже, якщо вам потрібно, щоб ваша дочірня сутність або асоціація виконувала таку саму дію, яка дія виконується над батьківським класом, ви можете поставити цей каскадний тип, наприклад, PERSIST, MERGE, REMOVE, REFRESH, DETACH. Або, якщо вам потрібно, щоб він повторював всі дії, які робляться з батьківським класом, ставити каскадний тип ALL. Але якщо вам потрібно тільки декілька, наприклад, PERSIST, MERGE, або REMOVE, REFRESH, або якась комбінація із цих, але не точно не всі, То асоціація, анотація асоціація one-to-one, one-to-many, many-to-many і many-to-one вам дозволяє поставити масив, тобто декілька цих каскадних типів. Наприклад, PERSIST і MERGE. Всі інші мені не потрібні. То ви можете спокійно це зробити. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.